Сьогодні готую газон до зими. Я так чекала бабиного літа, щоб доробити всю роботу в квітниках і на подвір'ї. А замість цього кожний день йдуть дощі, хмарно і холодно. Встигла ще підстригти лаванду. Роблю це вперше ось таким кущорізом. Зручно і дуже швидко. І головна робота в нас восени – збирати і сушити горіхи. В цьому році урожай горіха набагато гірший, ніж минулі роки. Але все одно після дощу і вітру собираємо майже кожен день. А ще сьогодні отримали замовлення на капусту, тому розпочали збір урожаю. У нас у цьому році капуста вродила непогано, а якби раніше розпочали поливати, то результат би був набагато кращий. Але ціни на неї немає. Добряче натомилися, та й пора вже обідати. А готувати щось не хочеться, та й немає часу. Я швиденько з'їздила в магазин, купила вермишель хуторок з різними смаками. Часто мені пишуть, що я хазяйка, щодня готую декілька страв. Але бувають такі дні, що за п'ять хвилин ось так швиденько залила кип'ятком, смачно поїли і далі працювати. Робота в мене не тільки фізична, тому сідаю писати текст для наступного відео. Часто мені пишуть, що під час озвучки я читаю, а це так і є. Я готую текст для кожного мого відео, щоб подати інформацію якомога цікавіше. В минулому відео не встигла показати, як збираю айстри на насіння. Ми з Олівочкою зірвали всі квіти, і я їх знесу на горище, нехай підсихають. А потім, як буде час, підготую посадковий матеріал, щоб в наступному році наша долина була яскравішою та гарнішою.